Слава Богу. Маємо чудову можливість сьогодні бути присутніми на цьому місці. І саме головне, чому ми збираємось, це послухати те, що скаже Бог до нас. Бог з кожним веде особу розмову. Бог може сказати через пісню, через молитву. Навіть якщо ми будемо спілкуватися між собою, якщо ми будемо шукати Бога, то Бог буде мати можливість щось сказати до нашого серця. Бог може сказати через слово проповідника, але все залежить від нас. Хочемо ми почути Бога чи ні. Амінь. Я би хотів сьогодні сказати на таку тему, яка називається «Слово, сказане вчасно». Для всього є свій час. Ми іноді, коли маємо годинник, ми звіряємо свій час. Ми знаємо, що там о 8 годині нас чекає то, ми повинні бути на якомусь місці, у там 6 годині ми повертаємось додому, тому що ми знаємо, є свій час. Є час відпочинку, коли ми знаємо, що треба лягати спати, тому що завтра рано вставати. Є час, коли ми приходимо на це місце і шукаємо Бога, і молимося. Для всього є свій час. Давайте відкриємо Еклезіаста або проповідника, 3 розділ, 11 вірш. Усе він створив гарним у свій час. Та й вічність він клав їм у серце, одначе так, що чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог від початку до кінця. Ще раз початок вірша. Усе він створив гарним. Коли? У свій час. Є якийсь особий час, коли щось, що відбувається в твоєму житті, щось, коли ти щось кажеш, саме у той час воно є гарним. Саме у той час воно є важливим. Коли у людини якісь проблеми, і він не знає, що буде відбуватися, і приходить якась людина вчасно. Бувало у вашому житті, ви не очікуєте ні дзвінка людини, ви не очікуєте ніякої допомоги, але приходить якась людина або дзвонить і каже: «Слухай, я хочу прийти зараз до тебе. Я хочу чомусь допомогти тобі зараз». Ти не очікуєш, але знаєш, що коли він прийде, він прийде вчасно.
Ми іноді домовляємось про якусь зустріч, і ми чекаємо, що людина повинна прийти вчасно, ми її чекаємо. Але якщо людина прийде пізніше, якщо людина запізниться, і вже все вирішиться у твоєму питанні, то якщо він прийде і скаже: "Я готовий тобі допомогти, давай, давай, що треба робити?" Але ти кажеш: "Ти прийшов вже невчасно. Ти пропустив той час, коли мені потрібна була допомога. Ти пропустив той час, коли ти мені був потрібен. І якщо ти зараз будеш щось робити, ти мебель, яку треба було передвинути, вона вже передвинута, але ти, якщо прийдеш і візьмешся за неї і скажеш: "Я готовий", але вже пізно. Пройшла та година, коли ти був потрібен. Іноді наші слова можуть бути доречними, коли ми щось кажемо. Коли ми приходимо в якісь ситуації до людини і кажемо якесь слово, воно може бути доречним, а може бути недоречним. Я пам'ятаю в своєму житті, коли я бачив людину, що щось її тривожить, і я починав молитися, я починав розуміти, що мені потрібно щось сказати тій людині, не просто запитати, як у тебе справи. Не просто сказати: "Благословляю тебе", але я молився: "Бог, я бачу, що щось його тривожить. Я не просто хочу зараз з ним побалакати про якісь справи, про якусь політику. Я хочу доторкнутися до його серця. Боже, дай мені те слово, яке буде доречне зараз до нього. Боже, я хочу, щоб слово було вчасне. Я не знаю, що його бентежить, який зараз в нього страх в житті, що його зараз турбує, але я хочу, щоб те слово, яке я зараз скажу, яке я зараз можу якийсь час побути поряд з ним, я хочу, щоб те слово, воно було вчасним, щоб воно було доречним". Іноді люди приходять і говорять речі, які недоречні. Я бачив людей, коли вони приходять до людей, до тієї людини, яка захворіла, або яка довго вже хворіє, або людина, яка перебуває там на візку, або ще щось, і він каже, приходить: "Знаєш що, в чому твоя проблема? Твоя проблема в тому, що це привів до тебе гріх". Іноді люди замість того, щоб допомогти, кажуть речі недоречні, не в той час, не тій людині. Але вони думають, що те слово, воно важливо, або те слово, воно може допомогти. Притчі, 15 розділ, 23 вірш. Притчі, 15 розділ, 23 вірш.
Хвилинку. Людина рада відповіді своїх уст, і яке любе слово сказане до речі. Людина рада відповіді своїх уст. Іноді ми кажемо якесь слово і думаємо, як я класно сказав. Неважливо, в тему я сказав, у той час я сказав. Неважливо, що цій людині, може, те слово і не треба було, але я сказав. Я зробив добру справу, на мій погляд. Але далі каже, і яке любе слово, тобто яке дороге слово, яке важливе слово сказано до речі. Ми пам'ятаємо Іова, цю людину, яка прийшла до неї проблема у житті. І якщо ми починаємо читати те, що казав Іов, Іов казав те, що у нього було на серці. У нього було на серці багато питань до Бога. Він казав, що Бог несправедливий. В одному з місць Писання він каже, що я буду говорити, але я не вірю, що Бог буде чути моє слово. Він настільки вже страждав, і приходять до нього друзі. Думаєш, коли приходять друзі, вони полегшать твій біль. Вони почнуть казати якісь слова, будуть молитися до тебе, будуть казати такі слова, що тобі стане легше. Вони прийшли, і декілька днів вони просто знаходилися поряд з ним і мовчали. І як здалося, це було саме прекрасний час, коли вони мовчали. Але вони потім почали казати, що ті проблеми, які спіткали Іова, це були проблеми з тим пов'язані, що він був грішником. Добрі, якщо читати те, що їхні діалоги, які вони казали, якщо не дивитися в контекст, можна сказати, вони казали правильні речі. Людина грішна. Проблеми можуть прийти у житті людини, якщо він буде перебувати в гріху, але треба дивитись контекст життя Іова. І він хотів показати: друзі, побачте моє життя, воно вірне Богу було. Побачте, розширте контекст, не треба говорити якісь шаблонні фрази. Скажіть ті слова, які будуть важливими до мене. Помоліться разом зі мною. Зрозумійте мій позов до Бога. Але вони казали ті слова, які самі чекали, які самі читали доречними у той час. Але для Іова це були погані слова. Вони ніяк не допомагали йому. І коли прийшов Бог до Іова і почав розмовляти з ним, потім він сказав, що Іов був праведнішим. Його слова, його позов, те, що було у нього всередині, те, що він казав до Бога, це були ті питання, які Бог хотів почути від нього.
А ті слова, котрі казали люди, просто навпаки, ну, як кажуть, аби сказати, вони не мали ваги, вони не приносили благодать в життя Іова, тому що ці слова були недоречні, не в той час і не тій людині. Бог дав нам жити зараз у такий час. Ми не вибираємо час. Ми не вибираємо якісь ситуації в нашому житті, які приходять, але Бог, я думаю, дав нам цей час не випадково прожити. І нам треба думати, коли ми щось кажемо. У цей воєнний час, коли ми зустрічаємося з людьми, дай нам Бог мудрості молитися правильно, казати слова іншій людині правильно, ті слова, які будуть доречними у цей час. Ми пам'ятаємо, коли Єсфір, їй потрібно було прийти до царя, і до неї прийшов Мардохей і казав, що якщо ти не скажеш це слово за свій народ, спасіння можна прийти з іншого боку. Твій дім, дім батька твого, вони помруть. І далі він каже, що не для цього ли часу Бог тебе підняв. Я хочу сказати, що ми не випадково живемо у цей час. Можна жалітися Богу і казати: Бог, навіщо прийшли такі ситуації? Навіщо ми чуємо ці погані новини? Але ми не випадково. Ми не випадково збираємось сьогодні. Не випадково ми сьогодні прийшли сюди на це місце. І не випадкові наші молитви, коли ми молимось до Бога. Не випадково цей час, 2 години, 3 години, коли ми молимось, коли ми чуємо Слово, не випадково. Не для цього ли часу ми збираємося? Не для цього часу ми прийшли сюди, щоб сказати: Бог, я не вибрав цей час, я не вибрав цю годину, але я довіряюсь Тобі, значить, Ти щось хочеш через мене робити. Коли ми зустрічаємося з людьми, а ми будемо далі зустрічатись з людьми, які понівечені цією війною. І дай нам Бог мудрості сказати ті слова, які будуть доречними. Щоб не сказати просто «Бог тебе любить, Бог тебе чекає», але щоб Бог дав настільки мудрості, щоб доторкнутися до його серця, сказати те, що його турбує всередині. Давайте станемо на наші ноги. Боже, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за милість Твою.
Ми дякуємо за все, що Ти робиш для нас. Ми дякуємо за те, що Ти просто допомагаєш нам.
Боже мой, Ти ніколи не вертаєшся від нас.
Допоможи нам мати доречні слова.
Господи, благо Наш Господь.
Для цього нам треба молитися до Тебе, читати Твоє Слово, Боже, і спілкуватися з Тобою.
Всіх благо.
Боже, я молю Тебе. Ми живемо у цей час. Ми не вибираємо його, Боже. Боже, я прошу Тебе, щоб ті люди, які оточують нас, Боже, щоб ми були готові на всяке добре діло, на всяке добре слово, Боже, яке доторкнеться до них.
Нічого не можна зробити.
Боже, ми молимо Тебе, щоб наші слова мали вагу, Боже.
Боже мой, я прошу і молю.
Щоб ми спасали тих людей, Боже, які потребують цього. Боже, молю Тебе.
Прийди, Ти даєш.
Дай нам бути, Боже, доречними. Коли ми сюди приходимо на це місце, дай нам наповнюватись Тобою. Дай нам спілкуватися, Боже, з Тобою і казати: Бог, я хочу, Боже, щоб мої слова, щоб мої дії, Боже, вони приносили користь.
Велика Твоя.
Боже, я прошу Тебе, щоб люди, спілкуючись з нами, вони получали, отримували відповідь, Боже. Щоб вони казали: я тільки що, спілкуючись з Тобою, прийшла відповідь на моє питання. Боже, щоб люди, коли приходили до церкви, Боже, вони отримували відповіді на свої запитання. Щоб вони отримували спокій, Боже. Благослови нас.
Алілуя, Лорі.
Нехай буде любе слово, яке сказано вчасно.
Лорі, Салара, Машібра,
Боже, ми самі хочемо, Боже, щоб ті слова, вони жили в нас. Що коли ми приходимо на це місце, коли щось турбує нас, Боже, щоб ми чекали від Тебе того слова, Боже, що доторкнеться до нас, змінить нас, Боже. Ми молимо Тебе. Ми хочемо цього, Боже. Дай нам чекати Тебе, Боже. Дай нам чекати Тебе в ім'я Ісуса. Амінь.